Всіх вітаю, друзі! Сьогодні я пропоную розібрати наш черговий злив ен ем те, який саме був одинадцятого червня. Мене звати Андрій Дмитрович, я викладач історії, також активно готую учнів до ен ем те, ну і, звісно, працюю в звичайній школі як вчитель. Також хочу подякувати всім, всім, хто мені допомагав відтворити ці тестові завдання, хто писав свої зливи, коли ви десь щось підглянули, запам'ятали, зафіксували на чернеці, далі мені розповіли. Я всім дуже-дуже дякую. Тому що без вас цього зливу, звісно, щоб не було. Ну і давайте будемо розпочинати. Перше наше питання – це на карті жирною лінією позначено межі Київської Русі за часів князювання. Ми бачимо тут таку цікаву картосхему. Да? Ми можемо, ми, ви можете уважно подивитися і побачити таку чорну-чорну лінію. Жирна лінія чорна, давайте я вам збільшимо, подивимося уважно. І ми тут бачимо місто Київ і Новгород. І це, звісно, що карта, яка стосується саме часів князювання князя Олега. Також в плані асоціації можете уявити, що тут бачимо є такий вигин, який нагадує, не знаю, там рот, який щось їсть, чи якась, не знаю, буквочка О, типу Олег, Ольга, да, з цих князів стосується. То у нас буде варіант Б. Давайте наступне завдання. Прочитайте уривок історичного джерела. Рада також має запобігти сваркам у місті, боронити від кривд сиріт і вдів. Кожен раз, коли виникатиме потреба радитися про добробут громади і запобігати шкодам, злагоджувати і розсуджувати всякі спори, пильнувати, обманювати і в мірах і вагах під час продажу, в уривку йдеться про що? Звісно, про зміст магдебурзького права. Пам'ятаємо, що магдебурзьке право – це право міст на власне самоврядування. І зверніть увагу, що за магдебурзьким правом створювалися саме магістрат, який складався з ради з лави. Тут згадується про раду, як один з таких органів міського самоврядування, і говориться про, про, про те, що у містах, да? Тобто це відбувається у місті, а міст стосується саме магдебурзьке право. Далі третє. Яку з пам'яток архітектури зведено в стилі Ренесансу зображено? Це, звісно, що варіант Б. Каплиця Боїмів – це архітектура Ренесансу, тому що А – це неовізантійський стиль, Володимирський собор в Києві. Далі ратуша в Бучачі, це тут елементи будуть бароко, а варіант Г – це цей костел Святого Варфоломія в Дрогобичі, це, звісно, стиль готика, тому що такий гострий. Далі четверте. У результаті Люблінської унії українські землі Подніпров'я та Східного Поділля перейшли під владу, звісно, що під владу саме Королівства Польського. Пам'ятаємо, що була Люблінська унія, в результаті якої Польща та Литва об'єдналися в єдину державу Річ Посполитої. І одна з умов унії полягала в тому, що всі українські землі, які раніше були в складі Литви, це там умовно Брацлавщина, Київщина, Волинь, перейшли під владу Польщі. Тому варіант В.
Брацлавщина – це те саме, що Східне Поділля, запам'ятаємо. Далі п'яте. З яким історичним діячем пов'язана історична споруда? Тут зображено Хотинську фортецю на території Буковини, і ми знаємо, що у тисяча шістсот двадцять першому році відбулася Хотинська битва, а в цій битві приймав участь Петро Конашевич Сагайдачний, тому п'яте В. Давайте йдемо до шостого. Установіть дату випуску французької газети за змістом історичного джерела. Повсталі козаки заволоділи значною частиною Руси, що змусило польського короля Яна Казимира, старшого брата померлого короля, особисто очолити війська, зібрані ним та німецькими князями та воєводами, і рушити проти козаків та їх союзників кримських татар. Йде мова про те, що повстали козаки проти Польщі. Отже, це, очевидно, національно-визвольна війна під проводом Богдана Хмельницького, яка тривала з тисяча шістсот сорок восьмого по п'ятдесят сьомий роки. І тут нам треба обрати уривок газети, який підходить. Зразу скажу, що е, тут у мене не зовсім правильні коректні роки підібрані. Е, тут е, мені потім, пізніше, коли я вже зробив файл, мені сказали, спочатку не сказали, потім вже сказали далі, що тут була тисяча шістсот вісімдесят шостий рік. Е, тут наче так і було п'ятдесят шостий рік, а тут щось було інше, е, не п'ятдесят четвертий, щось, щось було трішки пізніше. А, і був також сорок восьмий рік. Ось. <clears throat> Тому, звісно, що по логіці тут підходить варіант Б. Хоча ви мені скажете, що ця ж цитата не стосується сорок восьмого року, тому що тут згадується про польського короля Яна Казимира, який став королем взагалі в листопаді ще сорок восьмого року, і коли він став королем після смерті Владислава четвертого, він там укладав цей перемир'я було укладено біля Замостя з Богданом Хмельницьким, вони припинили війну, а війна відновилася вже весною сорок дев'ятого року, тоді він реально зібрав ось ці всі там своїх союзників, німців і так далі, там Зборівська битва дуже підходить, да, під опис шостого, тобто сорок дев'ятий рік. Але так е, уклали питання укладачі ен ем те. Правильна відповідь була сто відсотків тисяча шістсот сорок восьмий рік, про це мені розповіли учні. І також схоже питання було ще поза минулого року, тільки воно там було трішки по-іншому сформульовано. І там була ця сама пита-, цитата, тобто треба було до сорок восьмого року обрати ось цю цитату. Ось, тобто це вже двічі питання таке було схоже, і, і це саме на сорок восьмий рік треба було обирати цю цитату. Далі сьоме. Прочитайте уривок з історичного джерела та виконайте завдання. За умовами угоди з московським урядом дозволялося мати тридцятитисячне реєстрове військо. І окрім того, гетьман отримав право створити окремий загін з тисячі охочих компанійців, які мали стати основою його особистої охорони та початком формування регулярного війська. Тобто тут ключове в цій цитаті є якась угода з московським військом, і тут є дозвіл на створення війська компанійців. Так? А хто вперше створив компанійці, да, створив ось цей клич, хто хоче мою компанію, да, ось цю кіноту регулярно створив. Це, звісно, що Дем'ян Многогрішний, Дем'ян Многогрішний, варіант Г. В якому регіоні України, тому що, наприклад, Дорошенко, це, звісно, що Сердюки. Да? Варіант В. Типу, у якому регіоні України в складі Російської імперії наприкінці вісімнадцятого, першій половині дев'ятнадцятого століття сформувався осередок національного, українського національного відродження? То у нас буде варіант Г. Слобожанщина, так, Слобідська Україна. Чому? Тому що саме там, у тисяча вісімсот п'ятому році, було створено Харківський університет. І саме навколо цього університету починається національне відродження. Дуже активно відбувалося, тобто там формується такий великий осередок. Тому у нас буде варіант Г. Далі, дев'яте. Що сприяло швидкому економічному зростанню Наддніпрянської України в другій половині дев'ятнадцятого століття? Скасування кріпосного права, ну, ну, звісно ж, тут у нас буде варіант А. Варіант Г не підходить, ліквідація селянської громади вже буде за столипінськими реформами, це буде початок двадцятого століття, тисяча дев'ятсот шостий рік. Заборони трудової міграції не було. Упровадження системи сервітутів, це взагалі не стосується Наддніпрянщини, це західноукраїнські землі, це після скасування цієї панщини, да, там за сервітути треба було платити селянам. А варіант А, да, це очевидно, да, скасували кріпацтво, люди стали вільні, могли переміщуватися, йти на роботу в міста, починається розвиватися промисловість, індустріалізація і так далі. Десяте. Окрасою якого міста є ця споруда? Ми бачимо тут, звісно, що будинок з химерами, от, і це будинок з химерами, стиль модерн, звісно, що Київ. Варіант Г. Одинадцяте. Коли відбулася подія, зображена на карикатурі. Напис «Російська армія повертається зі Львова із скарбами». Бачимо, є російська армія. Ось, е, бачимо тут така карикатура. І тут що ключове? Ключове тут? На цю карикатуру можна навіть не дивитися. Тут ключове, що російська армія повертається зі Львова. Тобто вони захопили Львів. А ми знаємо, що росіяни захопили Львів в роки Першої світової війни саме під час Галицької битви в чотирнадцятому році. А тут говориться, що вони повертаються, тікають з Львова, їх вигнали з Львова. А вигнали їх з Львова, звісно, що після Горлицького прориву австрійські та німецькі війська, це варіант Б. п'ятнадцятий рік. Далі, десятий, ну, дванадцятий. Тут, звісно, що зображений Дмитро Донцов, це варіант Б, ну, легке питання, легке питання, тут немає що казати. Далі, тринадцяте. Український військовий діяч, полковник армії У Н Р і, е, тобто очільник Кримської операції проти більшовиків. Це, звісно, що Петро Болбочан. Пам'ятаємо, що в квітні вісімнадцятого року була проведена ця легендарна Кримська операція, да? Під час якої е, вигнали більшовиків з Криму.
Крим звільнили, і там український прапор, да, замайорів в ключових містах на нашому українському півострові. Далі, чотирнадцяте. Який з процесів відбувався на двадцятих, у двадцятих роках на зображеній картосхемі? Да? Тобто є карта, і це мається на увазі ось цей темний колір, да, де тут показана саме Українська Соціалістична Радянська Республіка. І що ж тут було? У двадцятих роках. Ну, суцільна колективізація – це вже двадцять дев'ятий рік. Форсована індустріалізація, ну, двадцять дев'ятий рік також. А пацифікація – це взагалі Польща і тридцятий рік. А коренізація може підійти двадцяті роки, тобто з двадцять третього року, коренізація, українізація, вона тут активно відбувалася. Далі, п'ятнадцяте. Фото створює уявлення про. Що ми бачимо на фото? Дзвонити в дзвони годі. Тобто церкву, ні, ніяких дзвонів, треба знищити церкви. Даєш метал заводам. Тобто якісь люди прийшли в церкву, познімали дзвони, церкву поруйнували, все позабирали, і дзвони там десь використали на, ну, для чогось, да? На якийсь метал, можливо, для якоїсь індустріалізації чи для чого. Це, звісно, що варіант Б. Антицерковна кампанія, да? Це ця політика воєнного комунізму, особливо це було під час там другої п'ятирічки, да? Тобто, як казав, п'ятирічка знищення релігії, знищення церкви, коли це все церкви знищували, руйнували, грабували. Тобто, ну, показана антицерковна політика, тут питання легке, тут нічого складного. Скажімо так, на логіку, да? шістнадцяте. Яка політична партія, що діяла на Західній Україні в тридцятих роках, використовувала терористичні методи боротьби? Да? Тобто, хто використовував саме терористичні? У Ен Де О це партія, яка діяла легально, співпрацювала з Польщею, Василь Мудрий, ні. Українська соціалістична радикальна партія також не підходить. Українська національна партія О Ен Пе, це мається на увазі, стосується, це, напевно, мається на увазі та партія, яка була на території Буковини. Ось, і вона також діяла легально, співпрацювала там якось з румунами, обирались до парламенту, там був Володимир Сергій Залозецький САС, не підходить. А звісно, що варіант ОУН, так? Організація українських націоналістів, це Євген Коновалець, це Степан Бандера, і вони там вчиняли саботажні акції, підпали польських маєтків, польських осадників, атентати, замахи на вбивство, да, там вбили і посла радянського були вбили, і вбили Броніслава Перацького, помста за пацифікацію, там здійснювали експропріаційні акти, ну, тобто це саме варіант ОУН. Далі, сімнадцяте. Зображений плакат приурочено до річниці. Тут треба просто звернути увагу на дату. А ми бачимо Т. Ось це Т, це тамга. Якщо хто не знає, це якби символ, герб кримських татар, там ще починаючи з кримських ханів, да, там ще, з цього Хаджі Гірея і так далі. Так далі. Тамга, така Навіть вона на монетах карбувалася в кримських татар. І тут є дата, вісімнадцяте травня сорок четвертого року, саме тоді почалася депортація кримських татар. Тому це очевидно, що варіант Б. Все просто. Далі вісімнадцяте. Якого періоду стосується наведений плакат? Тут бачимо «Доженемо Америку». Видиш, догнати Америку – це, напевно, одне з, най... одне з найбільш улюблених таких висловів цього Хрущова. По виготовленню м'яса, молока та масла на, на душу населення переженемо Америку. Доженемо, а далі переженемо, звісно що. І це, звісно, що е, програма надтваринництва, одна з тих надпрограм Хрущова, це відлига, це варіант В, десталінізація. Далі дев'ятнадцяте. Уривок з історичного джерела. Соціалістичне самоврядування реалізовується в умовах широкої гласності. Можна далі не читати, да? Ну, ви на ен ем те обов'язково все до кінця читаєте. А тут є слово гласність. І звісно, що гласність – це поняття з'явилося в період перебудови. Да? Тобто, коли вам дають такі великі цитати, ви маєте десь зачепитися за якісь ключові слова, і далі все стає дуже-дуже легко. Далі, двадцяте. Прочитайте фрагмент історичного документа та виконайте завдання. Російська Федерація, Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Ірландії і Сполучені Штати Америки підтверджують Україні їх зобов'язання згідно з принципами заключного акта Наради з безпеки та співробітництва Європи поважати незалежність і суверенітет та існуючі кордони України. А також підтверджують використ... зобов'язання утримуватись від загрози силою чи її використання проти територіальної цілісності чи політичної незалежності України, що ніяка їхня зброя ніколи не буде використовуватись проти України, крім цілей самооборони або е, будь-яким іншим чином згідно з статутом Організації Об'єднаних Націй, в якому році одна з країн-підписантів порушила умови, зазначені в цитованому документі. Ну, я думаю, ви вже тут зрозуміли, якби догадалися, що тут йде мова саме про Будапештський меморандум, так? Тому що тут говориться, є Росія, є Британія і є США. І також є Україна. От саме ці сторони підписували Будапештський меморандум. Україна від, остаточно відмовилась від ядерної зброї, от, взяла на себе зобов'язання, е, і ці країни мали якби не порушувати територіальну цілісність та суверенітет України. І ми знаємо, що саме у дві тисячі чотирнадцятому році Російська Федерація порушила умови цього договору, напавши на Україну і, і, і та анексувавши, анексувавши Крим. Далі, двадцять перше.
З'ясуйте, який уривок з історичного джерела відображає суть кожного з понять. Перше поняття в нас є полюддя. Тобто перше поняття полюддя. Так, що нас підходить? Є варіант А. Поляни, що жили осібно, були роду слов'янського і називалися полянами. А деревляни ж пішли від слов'ян і називалися древлянами. Радимичі, святичі от ляхів. Тобто у нас тут показані різні слов'янські племена, різні племінні союзи. Поляни, деревляни, радимичі, в'ятичі. Тобто четверте це А, тому що тут є ось ці союзи племен. Б. У ці ж часи видав Ярослав свою сестру за Казимира, князя Ляцького, мається на увазі польського, ляхи, це, поляки це одне те саме. І дав Казимир за неї людей вісімсот, яких полонив був Болеслав. Тобто Ярослав віддав сестру заміж за якогось там польського князя, і це, звісно, що шлюбна дипломатія, тобто одруження, да, коли правителі віддають заміж там своїх доньок чи сестер, чи там е, одружують своїх братів, синів за представників інших правлячих династій. І пам'ятаємо, що цю шлюбну дипломатію почав саме князь Володимир, так? Далі. І поставив він кумири на пагорбі поза двором теремним, Перуна дерев'яного, і Хорса, і Дажбога, і Стрибога, і Сімаргла, і Макош. І приносили їм люди жертви, називали їх богами. Тобто бачимо, тут є боги. А боги – це яка релігія? Язичництво. Тому о, друге це В. Язичництво. Якщо хто візьме чужого коня, чи зброю, чи одяг, а знайдеться у своєму мирі общині, то взяти хазяїнові своє, а три гривні за образу. Це вже стосується права, це стосується вже руської правди. Тут не, це, це зайве. Іде. І приспіла осінь, і став він замишляти похід на древлян, прагнувши добути більшу данину. Тобто тут йде мова про те, що є якийсь князь, який обходить племена різні і збирає данину. Це, звісно, що полюддя, тому що полюддя – це збір данини з підкорених племен. І полюддя там було за Олега, Ігоря, ви маєте це пам'ятати. Далі, двадцять друге. Установіть відповідність між уривком документа та його назвою. Перша, це перший документ. Війська реєстровому дозволяємо впровадити на двадцять тисяч. Так? Тобто, якщо ви бачите двадцять тисяч реєстру, от, це військо має бути лише в Київському воєводстві, це очевидно, що це Білоцерківський договір, тисяча шістсот п'ятдесят перший рік.
Лічби війська дозволяє мати його королівська милість сорок тисяч. Якщо в нас є сорок тисяч, <clears throat> отже, це е, друге це А, Зборівський договір. Третє. Україна, тобто землі у воєводствах Чернігівському, Київському і Брацлавському, стає вільною і незалежною країною і знову єднається з Королівством Польським і Великим князівством Литовським під назвою Велике князівство Руське. Якщо ми бачимо Велике князівство Руське, отже, це що в нас буде? Збори, це у нас буде Гадяцький договір, п'ятдесят восьмий рік. Гадяцький договір, це Виговський, це автор Юрій Немирич, запам'ятали. І четверте. Договорились ми і постановили, Київ має залишитися на стороні їхньої царської величності. Козаки, що живуть на Січі і в Кодаку, мають бути у володінні і в державі їхньої царської величності. Тобто, дивіться, є дві країни, які ділять українські землі навпіл. І одна країна каже, що там Київ має бути в царській величності, тобто має бути в складі Московського царства. І козаки, що живуть на Січі, тобто Запорізька Січ, також має бути в складі Московської держави. І це, отже, це буде вічний мир, так? Тому що за умов вічного миру Київ, Лівобережна України і також Запорізька Січ мала бути в складі Московського царства. Далі, двадцять третє. Установіть, відпові... Установіть е, е, факти певних історичних діячів. Тобто є у нас прізвище історичних діячів, і треба обрати до них відповідні факти з їхньої біографії. Перше. Петро Гулак-Артемовський. Так? Петро Гулак-Артемовський, це в нас буде варіант Д. Письменник, учений, перекладач. Він також ввів в українську літературу жанр романтичної балади і автор байки «Пан та собака». Друге. Григорій Квітка Основ'яненко, це буде варіант Г. Творець української прози, автор повістей «Маруся», «Конотопська відьма», комедій «Сватання на Гончарівці», «Шельменко Денщик» та багато інших творів. Третє. Михайло Максимович, це, звісно, що варіант В. Перший ректор університету Святого Володимира, учений енциклопедист, автор наукових праць з ботаніки, зоології, історії, археології, укладач збірника малоросійських пісень. Ну і четвертий в нас є Михайло Остроградський, це, звісно, що варіант Б. Один з провідних математиків дев'ятнадцятого століття, член-кореспондент Паризької академії наук, Туринської, Римської, Американської академії. Так, і виходить, є ще варіант А, ініціатор відкриття Харківського університету, це, звісно, що Василь Каразін, але тут його немає. І двадцять четверте. Установіть відповідність між країною та подією суспільно-політичного життя, що відбулася на українських землях, які входили до її складу у двадцятих-тридцятих роках. Так, отже, є Королівство Румунія. Так, на території Королівства Румунії була створена партія, створення Залозецьким партії Українська національна партія У Н П.
Чехословацька республіка, тобто є в нас Чехословаччина. Варіант Б. Проголошення автономії Підкарпатської Русі, тому що Підкарпатська Русь була в складі цієї держави, так пам'ятаєте? Закарпаття. Українська Соціалістична Радянська Республіка. Це буде варіант Г. Судовий процес над представниками української інтелігенції в справі Спілки визволення України, справа С В У, так, Єфремов, тисяча дев'ятсот тридцятий рік. Ну і Польська Республіка, це, звісно, у нас підходить варіант В. Судовий процес над членами ОУН у справі вбивства міністра внутрішніх справ Веніслава Перацького. Пам'ятаємо, що Бандера, Степан Бандера, да, вбив е- цього Перацького як помста за пацифікацію, а далі там в тридцятих роках, вже середина, були судові процеси, був там Львівський, Варшавський судові процеси, на яких судили Бандеру і також його якби, спільників, які вбили цього Перацького в помсті за пацифікацію. Ну, а варіант Г – створення Євген Коновальцем Організації українських націоналістів, це Відень, це територія Австрії, тут, тут, це зайве тут. Так, тепер далі. Послідовність подій. Установіть хронологічну послідовність подій саме вісімнадцятого століття. Закріпачення селян Лівобережної та Слобідської України – це, звісно, звісно, що тисяча сімсот вісімдесят третій рік. Остаточна ліквідація Запорізької Січі – це, звісно, що тисяча сімсот сімдесят п'ятий рік. Третій поділ Речі Посполитої – це, звісно, що тисяча сімсот дев'яносто п'ятий рік, так? І початок діяльності Другої малоросійської колегії – це тисяча сімсот шістдесят четвертий рік. Так, тому виходить перше буде Г, шістдесят четвертий рік. Далі в нас виходить Б, сімдесят п'ятий рік. Далі виходить А, закріпачення селян, вісімдесят третій. І останній третій поділ, дев'яносто п'ятий. Наче все правильно. Так, і далі двадцять шосте. Установіть відповідність, послідовність виходу друком книг, фотополі-, фотопалітурок, яких наведено. Бачимо, тут є книжечки. книжечки. Перше у нас буде Б, Енеїда, тисяча сімсот дев'яносто восьмий рік. Далі в нас буде В, Русалка Дністрова, тисяча вісімсот тридцять сьомий рік. Далі Г, Кобзар Шевченка, тисяча вісімсот сороковий рік. І далі Історія русів, тисяча вісімсот сорок шостий рік. Можливо, мені скажете, а чому ж це ж історія русів тисяча вісімсот сорок шостий рік, і що там десь можуть писати, що вона ж там десь написана ще в кінці вісімнадцятого століття. Так, саме написано, тобто в рукописах написано. Тут питають виходом друком, а вперше вона була надрукована у тисяча вісімсот сорок шостому році. Тому звертайте завжди, що саме питають. Далі, двадцять сьоме. Установіть послідовність подій періоду становлення України як незалежної держави.
Так, обрання першого президента України – це, звісно, що події першого грудня дев'яносто першого року. Проведення перших альтернативних виборів до Верховної Ради Совєтського, Совєтської України – це березень дев'яностого року. Ухвалення Конституції України – це, звісно ж, двадцять восьме червня дев'яносто шостий рік. Ну, а твердження державної символіки – це там дев'яносто другий, дев'яносто другий рік. Так, це от ці дати ви маєте також запам'ятати. Так, двадцять восьме. Установіть цитати, що стосуються Зборівського договору тисяча шістсот сорок дев'ятого року. Давайте ми оберемо ці цитати. Перше. Кількість для зацікавлення підданих і заохочення до служби Речі Посполитої має складати сорок тисяч. Да? сорок тисяч реєстр, це підходить. Друге. Його королів-, королівська милість дозволяє мати місце в Сенаті, й-, його, е, дозволяє мі-, мати місце в Сенаті митрополиту Київському. Тобто в Зборівському договорі говорилося, що православний митрополит Київський також може бути в складі Сенату, да? Частинка Сейму польського. Тому друге також підходить. І третє. Майно і землі у воєводствах Київському, Браславському, Чернігівському його королівська милість обивателям стану шляхетського, шляхетської віри православної грецької надавати обіцяє. Да? Що, типу, є Київське, Браславське, Чернігівське воєводство, і там мають бути саме православні, так? І це, звісно, що Зборівська угода, три воєводства, це ви маєте для себе запам'ятати. Тому тут буде один, два, три. двадцять дев'яте. Що було характерним для економічного розвитку західноукраїнських земель на початку ХХ століття? Звертаємо увагу, питають саме про західноукраїнські землі і про початок ХХ століття. Аграрне перенаселення та трудова міграція. Це очевидно, що було. Тому це перша буде правильна відповідь. Ми знаємо, що до США, там Канади, Бразилії, з Галичини, Волині, з Галичини, Буковини, Закарпаття, Волинь, звісно, що ні, мігрували люди. Відсутність іноземного інвестування. Ну, іноземні інвестиції були, іноземний капітал був, але він був дуже такий невеличкий, да, дуже малого розміру. Четверте також підходить. Більшість промисловості становила саме нафтовидобувна і деревообробна. Тому що ви маєте пам'ятати, на території Галичини на початку ХХ століття це центр нафтовидобутку всій Європі. Тобто найбільше нафти добували в Гали... в Галичині, це Дрогобич, Борислав. Там згадайте повість цього Франка «Борислав сміється». І шосте. Розвиток споживчої та кредитної кооперації. Там були кооперативи різні на початку ХХ століття, їх було дуже-дуже багато. Згадаємо хоча б Дністер, кооператив, народна торгівля, Маслосоюз тощо. Металургійна галузь ні, тому що це стосується Донбасу. Початок будівництва залізниць, ну, залізниці почали будувати ще в другій половині дев'ятнадцятого століття, тому сьоме також не підходить.
І тридцяте. Які поняття та терміни треба використовувати, характеризуючи події Другої світової війни в Україні? Так, десталінізація – це хрущовський період, це зразу відкидаємо, там п'ятдесяті-шістдесяті роки. Депортація може підходити, тому що сорок четвертий рік – це депортація кримських татар. А воєнний комунізм – ні, це дев'ятнадцяті-двадцяті роки. Голокост, звісно, що так, тому що це, тобто, це у нас репресії, геноцид проти євреїв з боку нацистів. Пацифікація ні, тому що це Польща, тридцятий рік. Червоний терор також не підходить, це трішки вже інше, це там двадцяті роки, це вже більшовики, коли робили там, до речі, під час воєнного комунізму був червоний терор дуже, дев'ятнадцяті-двадцяті роки. А ось е, похідні групи, звісно, що так, тому що похідні групи, це їх створили за е, ОУН, да. При цьому ОУНівці створювали як мельниківці, так і бандерівці, да, це були похідні групи. От, тому шосте також підходить. Ось таким чином ми розібрали з вами варіант ен ем те, який був саме одинадцятого червня. Також я думаю, що вам все тут сподобалось, ви все запам'ятали. Не забувайте свої ставити лайки під відео, вподобайки, пишіть свої коментарі, також свої враження від цих тестових завдань. Ось, ну, дякую всім за увагу і до наших наступних зустрічей.